Під час е, тих подій все і починалося. Саме під час Майдану ми зрозуміли, що ми маємо відстоювати своє, що ми українці. Нарешті, знаєте, я згадую ті часи, нарешті ми почали навіть таку банальну річ, але співати гімн по-справжньому, не просто, знаєте, як раніше на спортивних змаганнях, коли ми просто стояли і співали гімн, а ми стали співати гімн так, як це потрібно було. Саме ці події повпливали і на сьогоднішні події. Якби е, Майдан не переміг, я впевнена, Путін все рівно би напав. Але Майдан переміг, і це надало багатьом сили для боротьби, для розуміння того, що ми маємо робити свою Україну, ту, про яку мріяли всі наші пращури, і нарешті має статися історична справедливість, щоб ми почали панувати в своїй країні. Це надважливо. Саме тому моя місія зараз, я ходжу максимально по школам, по навчальним закладам, розповідаю свою історію тих часів, тому що я була активною учасницею Одеського Євромайдану, мала честь, так доля закинула мене кілька разів, я була в Києві. Самі страшні події, звісно, я дивилася онлайн, і ми всі тут хвилювалися. Проте одесити також, про це не так часто говорять, одесити насправді блокували Беркут вісімнадцятого лютого. Ми максимально хотіли зупинити масові вбивства на Майдані, тому нам є чим пишатися. І е, я е, завжди згадую Героїв Небесної Сотні. Я впевнена, що ще з часом ми більше будемо розуміти, наскільки важливо і правильно було все те, що відбувалося в непрості часи в листопаді і потім взимку чотирнадцятого року.